Кабмін дозволив українцям не приїздити в Україну для постановки на облік в ТЦК та стати на військовий облік за кордоном. 7 червня 2024 року для Кабміну був дуже продуктивним днем. І, зокрема, у своєму телеграм-каналі представник Кабміну в Верховній Раді повідомив про те, що Кабмін 7 червня 2024 року розглянув питання для спрощення українцям, які за кордоном, у вирішенні питання постановки на військовий облік для тих, хто виїхав на ПМЖ і раніше знімався з військового обліку в Україні. Як завжди, офіційного тексту ще немає станом на сьогодні, на 8 червня 2024 року. Трішечки треба почекати. Однак у своєму телеграм-каналі представник Кабміну у Верховній Раді пан Мельничук зазначає, що після того, як запрацюють нові зміни від 7.06.24 року, у українців, які виїхали за кордон на ПМЖ довше ніж на 3 місяці, вони зможуть стати на військовий облік у консульствах України за кордоном. І не буде необхідності приїздити спеціально в Україну для того, щоб виконати цю вимогу. Також цими ж змінами Кабмін надав можливість і повноваження для ТЦК направляти в електронному вигляді до поліції відповідні протоколи про здійснення правопорушення адміністративного резервістами, військовозобов'язаними та призовниками по статтям 210 та 210.1 Адміністративного кодексу. Це якраз ті статті, друзі, про які йшла мова, де збільшується розмір штрафів за порушення правил, наприклад, військового обліку. Також з переліку документів, які необхідно подавати для відстрочки від мобілізації, прибрано необхідність надавати документу висновку ЛКК про постійний догляд для осіб, які мають другу групу інвалідності.